Хочеш економити на сервісах для діджитал-спеціалістів або хочеш купити доступ до Envato Elements вигідно? Тобі допоможе перша українська складчина White Tools. У них в наявності вже більш ніж 15 різних сервісів, включаючи Envato Elements. Знайти ти їх зможеш у Телеграмі. Просто напиши у пошуку White Tools Browser, як вказано на відео, або шукай посилання у описі. Також я домовився для тебе про знижку у розмірі мінус 50%. Просто при покупці напиши, що прийшов з цього відео. Удачі!